Перший місяць осені продовжує радувати українців теплою погодою, хоча ночами стає все прохолодніше. Взагалом до кінця тижня збережеться тепло. Початок вихідних буде сухим майже для всіх областей. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 21 вересня, опадів буде небагато. Вони пройдуть лише у Чернігівській, Київській, Черкаській, Вінницькій та Одеській областях. Там очікуються дощі, місцями шквалистий вітер. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то буде тепло, а на сонці навіть спекотно. Так, по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 8 до плюс 13 градусів, на півдні до плюс 16 градусів вночі. У Києві 21 вересня ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 14 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!